Ну що, поїхали? Ось так виглядають деталі передньої частини мого світшоту, деталь спинки і комірець. Перше, з чого ми почнемо збирати світшот наш, то це з ось цієї рожевої частини. Перше, що ми робимо, збираємо плечові шви на сантиметр, так як зазначений припуск у нас у викрійці. Звісно, ми підбираємо в тон нитки. Після того, як ми з'єднали по плечовим швам, їх треба розпрасувати в різні сторони. Булавочками прикріплюємо наш комірець до горловинки, суміщуючи між собою центри деталей. Якщо б я шила ці деталі з трикотажу, то треба проклеювати ось цю частину дерев'ячком, там, де буде у нас вхід під блискавку. Так як ця тканина в мене для цього не підходить для проклеювання, я проклеюю деталі, ті, які будуть на зворотній стороні. І зараз я буду з'єднувати плечові шви на нашій підкладі і вшивати так само комір, як я вшивала на рожевій тканині, суміщуючи центри, вшивати комір ось в ці деталі. З'єднуємо деталі прямою строчкою. Ось так виглядає деталь після втачування коміру. Як то кажуть, апетит приходить під час їжі, і я вирішила додати ось такі яскраві стрічки на передню частину. На обох тканинах я провела лінії, по яким я буду пришивати одну тканину до одної, і суміщуючи тепер ці лінії, накладаючи одну тканину на одну, я обережно пришиваю лаймову стрічку на рожеву тканину. Після цього запрасовую смужку на лицьову сторону і фіксую її прямою строчкою в край деталі. Тепер зрізаю залишки тканини.
І висікаю припуски по горловині, там, де буде проходити шов притачування блискавки. Деталь підклади і основну деталь з'єднуємо лицем до лиця по верхньому зрізу коміра, поєднуючи центри цих деталей. З'єднуємо прямою строчкою по верхньому зрізу коміра. Деталі з'єднала. Відповідно до кольору тканин я нитки заправляла також різні. В голці була оливкова нитка, а в шпульку я заправила рожеву. Прийшла черга вшивати блискавку в цю деталь. Її вистачить довжини тут 30 см, але моя блискавка задовга, тому я хочу її укоротити. Відрізаю свою блискавку, але трошки довше, ніж потрібно, бо поки я буду прибирати зубчики, може вистряпатись ця тасьма, тому я просто перестраховую себе. Потім я ставлю мітку конкретно, де у мене має закінчуватись моя тасьма, і одну мітку трошечки вище, там я пришию таку стопор тканинку. Далі ви у відео побачите. Трошечки нижче мітки стопора я ручними стібками зашиваю зубчики, для того, щоб в мене блискавка не розходилась. Обпалюю край тасьми, щоб не дуже стрьопалась. Розділяю блискавку до зашитого місця і плоскогубцями з обидвох боків прибираю зубчики. Ці сторони, де я прибрала зубчики, я ручними стібками стачала, щоб вони не розходились, і нашила ось такий прямокутничок тканини довільної довжини на тасьму. І тепер будемо пришивати її вже до деталі. Блискавку вкладаю на 5 мм нижче від верхнього шва коміра і починаю з закріпки пришивати блискавку до основної деталі за допомогою однорожкової лапки, при цьому урівнюючи обов'язково край тасьми і край зрізу деталі. Відвертаю ось цей вільний край тасьми і також його прикріплюю, щоб він не заважав потім в роботі і добре тримався.
Аналогічно пришиваємо другу частину блискавки, але обов'язково урівнюємо шви горловини. Для цього треба поставити мітку на блискавці, щоб у нас вони сходились ідеально один напроти одного. В моєму випадку ці шви закриті декоративною тасьмою, тому їх не дуже помітно. З'єднуємо з підкладою. Припуски я завертаю на зворотню сторону, урівнюю шви горловини, заколюю це місце булавочкою і також булавками фіксую інші частини деталі, щоб вони не роз'єднувались і було легше їх зшивати. І прокладаю пряму строчку, прямо попадаючи в ту строчку, в яку ми вже пришивали блискавку до основної частини. Після того, як притачали блискавку до підклади, перевіряємо якість нашої роботи, щоб сходились шовчики, і після цього тільки вирізаємо припуски, обережно, не доходячи міліметр буквально до шва. Вирізаємо кутики, зрізаємо зайве по шву притачування горловини. Також зрізаємо до половини припуск, який у нас йде по основній деталі вздовж блискавки. І тільки після цього вивертаємо наші куточки на комірі, обережно виправляючи блискавку. Прокладаємо пряму строчку вздовж блискавки, таким чином з'єднуючи основну деталь і деталь підклади. Цю строчку я проклала в край своєї тасьми яскравої, і тепер у нас підклада не буде залазити в блискавку при її використанні. Тепер треба нам з'єднати деталь підклади і деталь основної частини по лінії горловини. З'єднуємо центри горловини, з'єднуємо плечові шви, закалуємо булавочками і шов прокладаємо точнісінько в шов, який у нас вже є. Попереду горловини доїжджаємо до блискавки настільки, наскільки це дозволяє нам лапка. В мене залишилось приблизно 6 см. Висікаємо зайві припуски по лінії горловини і запрасовуємо комірець добренько, а також шов притачування горловини.
Для подальшої зручної роботи я з'єдную деталь підклади і основну деталь булавочками і по периметру прокладаю пряму строчку, з'єднуючи ці деталі на 0,2-0,3 см, і таким чином наші деталі будуть з'єднані і буде простіше далі працювати з цією деталлю. Обов'язково треба сноровити нашу деталь, зрізати ниточки або тканинку, яка вилізла після пошиву. Нижню центральну деталь я укладаю на верхню, фіксую її булавками і прокладаю пряму строчку, з'єднуючи ці дві деталі. Таким же способом я фіксую підкладочну деталь, яка в мене також тут є, і з'єдную цю деталь з іншими прямою строчкою. Ось так це виглядає в мене. Якщо ви шиєте не з подвійної деталі, то у вас зверху ось тут буде просто оверлочна строчка. Тепер з'єдную деталі полочки та спинки по плечовим швам, заправляючи в оверлок нитки так, щоб колір нитки відповідав кольору тканини. Не забуваємо осноровлювати деталі після пошиву. З'єднуємо між собою тепер вже ці дві великі деталі, обов'язково поєднуючи між собою всі мітки. Деталі укладаю лицем до лиця, з'єдную по центральній частині спинки, плечові шви. Мітки на бокових частинах полочки з'єднуємо з швом притачування верхньої і нижньої деталі на полочці. І далі заколюємо булавочки вздовж всього зрізу для зручності пошиву. З'єдную тепер це все єдиною строчкою на оверлоці. В оверлок я заправила руду нитку, бо вона тут більш нейтральна в даному випадку і підходить плюс-мінус до всіх кольорів. І показую вам свій факап. В мене не зійшлись плечові шви, але так як в мене обмаль часу, то я не буду виправляти це і залишу так, як є. Ви ж старайтесь, щоб у вас все зійшлося ідеально рівненько. Шов я вже добренько запрасувала і тепер хочу зробити відстрочку. І буду робити її кожного разу міняючи нитку, щоб строчка моя відповідала кольору, по якому я шитиму. Починаючи і закінчуючи закріпкою, я прокладаю ці строчки. Ось результат.
Суміщуємо мітку на рукаві з плечовим швом, з'єднуємо деталі булавками і пришиваємо рукав за допомогою оверлоку до нашої основної частини. Рукава вже на місці, і на цей рукав, який в мене йде з декором, я вирішила поставити ще ось таку тасьму з бахромою. Тепер одним єдиним швом нам треба закрити рукав і боковий шов. Кофту вивертаю на зворотню сторону, з'єдную шви по низу пройми, між собою з'єдную рукав і бокову частину кофти, так як це показано на відео. Шов з'єдную оверлоком. Після пошиву обов'язково запрасовуємо шви. Настала черга манжетів. Беру резинку шириною 5 см, обвертаю нею своє зап'ястя, так, щоб мені було комфортно. Резинка у мене досить жорстка. Визначаюсь довжиною і додаю 2-3 см на припуск для стачування. Відразу відрізаю дві однакові деталі, так як у нас два манжета, і стачую їх в кільце поперек резинки, проклавши декілька паралельних строчок. Ось так це виглядає. Вкладаю резинку в рукав і фіксую додатково, щоб трималась добре наша резиночка. Резиночку пришиваємо оверлоком. Оверлочні хвостики я завжди ховаю в шов за допомогою циганської голки, ось так, як показано на відео. Резиночку тепер я завертаю ось так всередину рукава і знову фіксую її булавочками. Фіксуємо це все прямою строчкою. Починаючи з закріпки, пришиваємо резиночку. Це така трошки незручна операція, бо вузенький рукавчик, але все вийде. Строчку прокладаємо десь посередині оверлочної строчки, щоб добре зафіксувати, щоб добре трималася резиночка наша. Доїжджаємо потім до початку нашої строчки, також робимо закріпку і все.
Виходить ось така краса. Тепер нам залишився лише манжет по низу кофти, і я вам говорила, що я не завжди вирізаю кашкорсе так, як пропонує нам викрійка, бо завжди кашкорсе буває різне за своєю щільністю, розтяжимістю. Тому манжети з кашкорсе я вже крою по факту, коли бачу перед собою тканину та її властивості. Тому я беру ось так довільно на око кашкорсе і розтягую, прикладаю, приміряю до низу кофти. При цьому, звісно, я контролюю і відчуваю, щоб не було ось цього дуже жорсткого такого натягнення, напруження тканини. Коли я визначилась з розміром, ставлю мітку і плюс 1 см на припуск. І якщо поміряти викрійку, то видно, що в мене десь сантиметра на 4-5 кашкорсе по факту вийшло менше, ніж пропонує викрійка. Прямо по одному з жолобків на кашкорсе я промальовую лінію свою. Ширину я залишаю відповідно до викрійки, вирізаю свій манжет. В цьому місці я ставлю надсічку і ріжу спочатку один шар тканини чітко по рубчику, а потім інший шар тканини також чітко притримуючись рубчика. З'єдную в кільце прямою строчкою. Висікаю зайві припуски, складаю манжет навпіл і запрасовую його так, щоб він у нас схожий був на дугу. Для цього треба при прасуванні розтягувати верхню частину манжету. Манжет ділю на 4 рівні частини. Точно так само ділю низ кофти. Кофту вивертаю на зворотню сторону, суміщую лівий боковий шов з швом манжету і далі інші мітки також з'єдную між собою. Так у нас буде рівномірне натягнення манжету. Заколюю ще додаткові булавочки і пришиваємо на оверлоці наш манжет до кофти. Шов притачування треба обов'язково добряче відпарити та запрасувати його вгору, на сторону виробу. У мене вийшла ось така яскрава краса. Наш світшот повністю готовий. Починаємо роботу над брюками і почнемо ми з кишені. Верхній зріз кишені я проклеїла долівічком і запрасувала припуски так, як це пропонує викрійка. Прокладаю пряму строчку і запрасовую три інші припуска на кишені і укладаю кишеню на намічене місце на задній половинці. Булавками прикріплюю кишеню та пришиваю її на 0,1 см по краю. Ось так вона виглядає.
При пришиванні в шпульку я поставила синю нитку в тон штанини, а в голку заправила руду нитку і ще також я зробила ось тут закріпки, щоб не було видно припусків на кишені. Переходимо до передніх кишень. Вхід в кишеню я проклеюю долівічком на мішковині. Потім мішковину я прикладаю лицем до лиця до передньої половинки брюк і з'єдную їх прямою строчкою. До половини зрізаю припуск на мішковині. Припуски брючини запрасовую на сторону мішковини і по лицевій частині мішковини прокладаю строчку на 0,1. Запрасовуємо мішковину на сторону брючини, так, щоб утворився ось такий перекант, і прямою строчкою на сантиметр фіксуємо мішковину до брючини. Ось який результат має вийти. На мішковину укладаю підзор, з'єдную ці деталі булавками і зшиваю їх оверлоком. Аби в подальшому кишені не бовталися і не заважали при пошиві, в двох місцях я їх пришиваю в самий край до брючини. Лицем до лиця на задню половинку брюк укладаю передню частину брюк, урівнюю по лінії коліна, по лінії низа і по талії, з'єдную булавочками і зшиваю оверлоком. Шов стачування запрасовую на сторону задньої половинки і роблю відстрочку шва на 5 мм. З'єднуємо крокові шви на брюках, урівнюючи лінію коліна. З'єднуємо шов сидіння. Для цього одну брючину я вивертаю на лицьову сторону і її вставляю в ту брючину, яка у нас на виворіт. Поєдную крокові шви, шви розлажую ці в шахматному порядку, щоб не було утовщення, фіксую булавочками і оверлоком зшиваю цей шов. На черзі пояс брюк, і я роблю його аналогічним способом, як я шила манжет на кофті. Ширину залишаю таку, як на викрійці, а довжину його я обираю сама за рахунок жорсткості свого кашкорсе. Пояс стачую в кільце, залишаючи отвір для резинки, висікаю зайві припуски і ручними стібками цей отвір закриваю на деякий час. З лекала переношу на пояс лінії, де будуть в мене проходити строчки кулісок. На машинці обираю операцію під номером 18 і ставлю максимальну довжину стібка. Опускаю голку в ту мітку, яку я перенесла з лекала, встановлюю магніт і прокладаю пряму строчку. Точно так же потім прокладаю паралельно нашу другу строчку.
Цією строчкою пояс дуже добре зберігає свою еластичність. Тепер я ділю пояс на 4 частини і з'єдную його з брюками. Операція дуже схожа, як ми з'єднували манжет з кофтою. Пояс також іде з невеличким натяжінням. Пояс пришиваю оверлоком. Прийшов час прибрати ручні стібки. Помірявши талію, відрізаємо комфортну довжину резинки, на один край заправляємо англійську булавку, а на інший край вставляємо голочку. Тією стороною, де англійська булавка, заправляємо нашу резинку в куліску. Голка не дозволить випадково заскочити резинці в куліску. Припуски резинки накладаємо один на одного і зшиваємо на швейній машині. Після цього резинку рівномірно розправляємо по кулісці і точно так же ми вставляємо інші дві резиночки. Наші брюки повністю готові, дуже класний пояс вийшов, все акуратно. До речі, я вам не показувала, як шити манжети, тому що манжети на брюках ми шиємо точно таким же самим способом, як ми шили манжети на кофті, на рукавчиках. Пояс дуже еластичний, а головне, мені подобається, що він не додає зайвих об'ємів на талії. Костюм вийшов нереально крутий, мені дуже сподобалось його шити, і я дуже дякую вам за увагу.